Треба розуміти, що вивчення нот – це довгий процес, тож потрібно набратися терпіння і не поспішати. І ось перша помилка – це одразу вивчати велику кількість нот. Можливо, ви зараз впізнаєте себе.
Мі, фа, фа діез, соль, соль діез, ля, ля діез, мі, до, до діез, ре, ре діез, мі.
Мозок не може запам'ятати таку кількість нот одразу, тим більше, якщо вони ні до чого асоціативно не прив'язані. Візьміть для початку буквально декілька нот, скажімо, мі, фа, соль, ля на шостій струні. Вам буде необхідно пограти їх у випадковому порядку, при цьому проговорюючи, що це за ноти. Це змусить голову запам'ятовувати їх положення. Якщо грати ноти послідовно, то ви швидше запам'ятовуєте шлях до ноти, ніж безпосередньо конкретну ноту в конкретному місці на грифі. У вас буває таке, що ви не можете назвати конкретну ноту, і вам потрібно пройти весь гриф, щоб згадати, що це за нота. На жаль, це не справжні знання. Ви не можете використати це, наприклад, в імпровізації або десь, де у вас немає часу на оці сходинки. Ваша ціль – це навчитися бачити ноти на грифі миттєво. Ще один момент – це те, що вам необхідно робити паузи, а потім повертатися до вивчення нот. Наприклад, ви граєте 5 нот на грифі десь 5 хвилин, і потім хвилин 10 граєте щось зовсім інше. Якісь вправи, гамми, треки і так далі. А потім знову повертаєтесь на 5 хвилин до вивчення нот на грифі. Вам необхідно робити декілька таких підходів, оскільки річ в тім, що після кількох хвилин вивчення нот мозок закидає ці ноти в короткострокову пам'ять та досить швидко забуває їх після завершення практики. Коли ви відволікаєтеся від вивчення нот, то власне забуваєте їх, але повертаючись до цього декілька разів, ви змушуєте мозок раз за разом напружуватись, і в якийсь момент це, грубо кажучи, змусить його перемістити цю інформацію в довгострокову пам'ять. І власне таким чином ви і запам'ятаєте ці декілька нот. А оскільки це лише 5 нот, то при такому підході ви досить швидко запам'ятаєте цей відрізок грифу. Потім ви берете наступні 5 нот на грифі і так само повторюєте процес. Ще одна порада – це пробувати вивчати ноти тих композицій, які ви граєте. Наведу конкретний приклад. Коли лише починав грати на гітарі, я вивчив вступ з Enter Sandman та потроху запам'ятовував ноти, які містяться в цьому рифі. І в якийсь момент ситуація виглядала буквально так, що я залізно знав, що тут в мене мі, тут соль, тут ля бемоль, тут ля і так далі. І при цьому я не знав сусідніх нот, а все тому, що нам набагато легше запам'ятовувати щось через асоціації. Тобто ці дві ноти не просто мі, соль, а ноти з дуже крутого рифу, який мені дуже подобався, і для мене існувала природня мотивація вчити ці ноти. Чесно кажучи, частину грифу я вивчив саме таким способом. Але, на жаль, лише цей спосіб може не покрити весь гриф. Тож перший варіант в певних випадках може бути більш надійним. Але загалом я вважаю, що потрібно поєднувати ці варіанти, і тоді буде вам щастя. Всім дуже дякую за перегляд, сподіваюся, відео було для вас дуже корисним. Якщо так, то підписуйтесь, ставте лайки, допомагайте розповсюджувати український контент. Також, якщо у вас залишились якісь питання, то я викладаю гітару і ви можете до мене звернутися. І також я хочу запросити вас нарешті на свій Патреон. Я вирішив все-таки його зробити, оскільки от є такі от невеличкі теми, як оця, і повноцінне відео для неї знімати якось важко, не дуже можливо. І я буду публікувати такі от поради, різні корисні речі, унікальні ракурси саме там. І також, звичайно, це буде певною фінансовою підтримкою для мене, оскільки в створенні цих відео я вкладаюся не тільки своїм часом, а ще й фінансово. От, наприклад, все це світло, мікрофони за щось купувати потрібно. Дуже дякую всім, хто подивився. Підписуйтесь і, сподіваюсь, побачимося на цьому каналі.